Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні у нас 28 листопада. Біткоін нас радує ціною в 92 300 доларів. І насправді це навіть краще, ніж ми очікували, тому що нам вдалося досить швидко пройти ось цю зону накопичення, яка ще сформувалась приблизно в лютому 20, ну, 25 року, тобто на початку року. Трошки був невеличкий супротив, і далі однією свічкою позавчора ми пробили цю зону і пішов зріст далі. Взагалі, що очікувати далі від біткоїна, як ми будемо рухатись, давайте зараз будемо розбирати. Але перед тим, як почати, швидко нагадаю про свій телеграм-канал. Тут ділюся угодами, ділюся якимись новинами з крипторинку, своїми торговими сетапами, сигналами. Тому, кому цікаво, просто переходьте, канал абсолютно безкоштовний, посилання буде в описі під цим відео. З приводу біткоїну, з позитивних новин, нам вдалося зайти в ось цей канал, про який я казав, да, який у нас формувався ще декілька років тому. Да, давайте зараз week timeframe включу. Тобто ось наш глобальний такий аптренд. Зайшли ми в нього ще в 2020 році. Ось тут у нас була ведмежка. Далі ми повернулись знову в цей канал. І якраз таки, так, зараз, і якраз таки нам було дуже-дуже важливо, щоб наша тижнева свічка закрилась над цим каналом. Як можемо побачити, приблизно десь, ну, десь біля нижніх границь ми закрилися. Далі пішов рух вгору, ми відкатились на приблизно 8%, якщо не помиляюсь, ну там на 7, да, 7-8%. І що зараз можна взагалі очікувати від біткоїна? На мою думку, ми будемо рухатись в рамках цього глобального каналу. По-перше, ми протестуємо, давайте протестуємо ось цю зону супротиву, яка у нас ще сформувалась там в травні місяці, навіть не в травні, а ще навіть на початку цього року. Можемо побачити те, що у нас був ретест цієї зони декілька разів. Далі ми декілька разів пробивали її. Зміна рівнів була, торгувалися вже над цією зоною, це зона 109 тисяч. Тому так багато людей кажуть про те, що біткоін буде йти на 109 тисяч. Я також вважаю, що, скоріш за все, у нас буде найближчим часом рух до цієї зони підтримки, і, тобто до цієї зони супротиву, і, скоріш за все, буде проторговка плюс-мінус на цьому рівні. Якщо нам вдасться пробити цю зону супротиву, то можна спокійно очікувати нові all-time high, да, тобто похід там на 129, на 130 тисяч приблизно в рамках цього каналу. Що такого цікавого ще хотів розповісти? А я хотів би ще поспілкуватись з приводу альткоїнів, тому що багато хто вже забув про альтсезон, щось, ну, особливо ніхто нічого не каже з приводу альтсезону. Ну і воно, в принципі, ясно, тому що якщо зайти ось на CryptoBubbles, Хоча ми бачимо якісь, ну, непогані відсотки, да, плюс 20, плюс там 15-20% приблизно. Але немає такого, як було там в минулому місяці, коли ми бачили там Zcash плюс 600%, Starknet плюс 300%, Internet Computer Protocol також там дуже непогано стріляв. І Dash також у нас був непоганий ріст. І чомусь усі позабували про альтсезон. Але якщо ми перейдемо на графік Others D, да, тобто Others Top 10 D, домінацію усіх альткоїнів поза десяткою CoinMarketCap, тобто все, що знаходиться там ось перша десятка CoinMarketCap і все, що нижче, тобто починаючи з Hyperlink і так далі. Можемо побачити, що ми зараз рухаємось в такому каналі, в такому нисходящому кліні, і зазвичай така фігура, ну, показує, коли ми починаємо доходити до нижчих границь, відбиватись від них, коли ми вже починаємо доходити до кінця цього трикутника, зазвичай починається такий ріст, да, такий скачок, який пробиває цей трикутник. Тобто я очікую, що найближчим часом, скоріш за все, буде цей рух, це приблизно дати там початок 26-го року, можливо, там, ну да, скоріш за все, це буде лютий місяць, 20 або кінець січня 26-го року. Тому саме зараз найкращий час накопичувати такі альткоїни. А також, якщо ми подивимось Total 3, можемо побачити, що у нас була така зона підтримки, тобто ми декілька разів її там, ось ми її пробили, декілька разів її ретестували, тобто ось можна побачити, що скільки разів ми касались цієї зони підтримки. І зараз ми знову відбились від цієї зони, так, це приберу, і вже почався невеличкий рух, да, тобто плюс 6%. Total 3 – це графік усіх альткоїнів виключно, ну, тобто без ефіріума, без біткоїна, тобто без перших трьох монет CoinMarketCap. І вже бачимо непоганий ріст. Що з приводу ефіріуму? Ефіріум також у нас рухається в рамках каналу, в принципі, як і біткоін, да, тобто ось цей глобальний канал, який ми ще малювали там, ну, там десь декілька відеороликів тому. Так, ось ефіріум. І також ми приблизно 20 числа відштовхнулись від нижньої границі і зараз пішли вгору. Тобто по ефіріуму я також насправді очікую рух, але не такий міцний, як з інших альткоїнів. А зараз ми вже показали там плюс 10%, можна спокійно очікувати далі рух в рамках цього каналу, тобто приблизно якось так, да, воно там буде виглядати, ну, тобто до верхніх границь це приблизно 3900, навіть трошки нижче, я би сказав, тому що тут дуже-дуже сильна, дуже міцна зона накопичення у нас.
До 3800 можемо очікувати спокійно рух за ефіріумом. І що такого цікавого можна придбати на наступний рік з альткоїнів? В що саме я інвестую, які я тут можу дати поради. І перше, ну тобто не те, що перше, а я взагалі б розглянув би DeFi сектор. І як ви пам'ятаєте, ще приблизно 3 тижні тому я багато казав про альткоїни з, так скажем, DeFi сектору, про які всі вже давно забули, які раніше там в 20-му, 21-х, 22-х роках якби казались дуже-дуже перспективними, дуже інноваційними, там технологічними, але зараз про них всі позабували. А в тому числі це Internet Computer Protocol, в тому числі це Dash, да, і дуже багато таких цікавих монет. А саме моя позиція ніяк не зміниться, я все ж таки вважаю, що ці альткоїни зараз дуже перспективні, особливо ті, про які дуже багато казали там в условно в 21-х роках, 22-х роках, вони показували непогані цифри, але потім просто про них почали забувати. Да? І зараз може здатись, що такі альткоїни просто мертві. Там, наприклад, той самий Polkadot, да, він з 21-го року дав там мінус 96%, і усі інвестора вже там повиходили з цих проєктів, тобто навіть не інвестора, а просто роздрібні інвестори, да, звичайний рітейл, який також на усіх цих чутках почав заходити в ці монети, але вони не дали ніякого росту. Я вважаю, саме за такими монетами буде наступний альтсезон, да, це буде не меми, це буде не DeFi проекти, а саме фундаментальні проекти, які дійсно якби використовуються, які дійсно ну, несуть якусь пользу. І саме в такі проекти я буду і сам інвестувати, і, ну, про такі проекти буду і казати. Одним з таких можна назвати Hype, Hyper Protocol. Саме цей сервіс дозволяє звичайним інвесторам торгувати з плечима, да, тобто деривативні контракти без участі централізованих бірж. Да, тобто на звичайному DeFi протоколах можна буде торгувати, ну, вже можна торгувати з плечима, і багато хто саме цим займається, тому що зараз до централізованих бірж все менше і менше довіри. І, власне, один з таких проєктів, ну, тобто не один з таких проєктів, а саме цей проєкт Hyperliquid, я вважаю дуже перспективним. Тим паче, якщо ми відкриємо графік, можемо помітити, що щойно ми пробили зону нашої підтримки, да, повернулися в ось такий канал, який ще сформувався на початку року, і зараз будемо починати торгуватись в рамках цього каналу. Тут у нас є перспектива приблизно росту на 40%, да, якщо брати верхні границі цього каналу. Тому рекомендую також заходити як і на спот в такі монети, так і брати якісь деривативні угоди з невеликими плечима, да, на невелику маржу, саме за такими проектами. Також до таких DeFi проектів я би ще відніс Chainlink, Polkadot, Uniswap, Aave. Aave вже показує нам зріст, тобто на минулому ж тижні Це було приблизно там плюс 22%. Да? Тобто також дуже цікавий коін. Давайте зараз його відкриємо. І може показати, що це, ну, взагалі невеличкий ріст був, але насправді від нижчої точки це було плюс 30% лише там за останні декілька днів. І потенціал росту цієї монети також дуже-дуже високий, тобто ну, приблизно можна провести десь тут зону супротиву таку, і це у нас приблизно буде ще плюс 85%, тобто майже 2 ікси спокійно найближчим часом Aave може нам показати. Тому, як висновок, можемо просто спокійно далі очікувати рух біткоїна в рамках цього зростаючого каналу. Перша у нас така відмітка — це 109 тисяч. Далі дивитися, що у нас буде тут коїтись. Якщо будемо пробивати лінію супротиву, то можемо і all-time high очікувати в 26-му році. І потроху закупаємо альткоїни, закупаємо DeFi проекти, фундаментальні проекти, які дійсно несуть якусь користь, які дійсно зароблюють якісь кошти. І, власне, поки увесь ринок в паніці не розуміє, що робити з біткоїном, продавати, закупати, шортити чи ще щось, ми потроху будемо накопичувати свої позиції і чекати альтсезон. Тому дякую за перегляд. Не забувайте про телеграм-канал, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і на зв'язку.